Вертикальний пилосос TRUVOX. Компанія є провідним постачальником комерційних і промислових машин для обслуговування підлог, заснована у Великобританії. Такий варіант пилососу підійде як і для клінінгу, так і для цеху з прання килимів. Але не виключаємо, що його можна придбати для прибирання офісів, приватних будинків, медзакладів та тому подібне. Цей пилосос дуже зручний в використанні і ним можна дістатись навіть до важкодоступних місць. В набір входить щілева насадка та щітка з м'яким ворсом. Під кришкою ми можемо побачити трьохетапну фільтрацію, це HEPA-фільтр і мішок. Позаду в нас знаходиться парковка для п'ятнадцяти метрів шнура, також парковка для щіток. Ось тут перемикач. Потужність двигуна вісімсот ват, швидкість обертання щіток три тисячі дев'яносто обертів в хвилину, ширина щітки тридцять сантиметрів, трьохетапна фільтрація, ємкість баку три і шість літри, вага десять з половиною кілограм, довжина кабелю п'ятнадцять метрів.